Хайгуй, друзі.
Даже оригінальний диск.
Короче, залетів такий каєнчик на діагностику. Подивіться на стан. Який пробіг сто сорок три тисячі.
Не, ну бензиновый еще, он сам.
Просто состояние ебейше. Алькантара. Моторчик просто шепче. Гляньте. Оце красота. Нема ізоленти, нема колхоза. Куклі всі на місці. Ну, це ми вже зняли. І весь він такий.
Ти не лазив прям.
Просто, просто пиздец. Тупо шикардос. Вот такий каєн знайти. Не жалко і п'ятнадцять отдать. А вже купив ці? Бачки взяв, да?
Да, бачки взял.
Бачите, людина зразу купила машину, бачки хоче поміняти на активний, на гідрач. А так я ж говорю. Оце, блядь, редкость. Я ж матюкатися начав. Огонь. Реально, я дуже давно таких не бачив. У мене був такий. Тільки його вже. <laughs> Да, тільки, тільки, тільки він уже мінуснувся. Із помилок кондиціонер, пам'ять сидений. Що по кондеру? Привод заслонки для обдува стекла. Та то херня. На лабаш, походу, тяжко злетіла або самої цієї заслоночки жопа. Ну, то все мелочи. Просто, просто, просто жир. Аж встав. Реально аж привстав.